Підсумкова акція розпочалася інформаційними блоками. Студенти університету «Україна» і за сумісництвом члени молодіжної організації «Євроклуб» розповідали учасникам зібрання про європейські цінності, копенгагенські критерії, а також структуру та інституції Євросоюзу. Президент Євроклубу Олена Дікова-Фаворська повідомила, що подібні проекти – напрацювання тривалого часу. Протягом останнього року члени молодіжного об'єднання проводили тренінги зі школярами.
Наші тренери заходять в класи, розповідають історію, культуру, структури Європейського Союзу, дарують обов'язково нову літературу для шкільної бібліотеки, грають в певні ігри і готують кращих школярів для конкурсу «Юний дипломат».
Завдяки Дням Європи в Україні наша держава прокладатиме шлях до інтеграції, впевнений заступник Житомирського міського голови Олександр Бочковський.
Насамперед, наше місто європейське, ми є центр Європи, і Житомир, я думаю, займає не останнє місце в Україні. Ми якраз стоїмо на шляху з заходу на схід, тобто всі дороги, які ведуть на нашу столицю, проходять через Житомир, я маю на увазі з заходу, з Європи.
Організатори та гості свята побажали молоді дивитися у світле майбутнє та прагнути бути європейцями.